Так, компанія «Autopark», нове надходження саме для вас. Зустрічайте, ось така крутезна Audi Q сім, автомобіль сімнадцятого року було привезено з Америки з пошкодженнями, вгадайте якими, не по кузову, а технічними, тобто механічними. Е, автомобіль по техніці та візуалу на даний момент часу в ідеальному стані, без всяких нарікань і тому подібного. Да, є сліди експлуатації, але що поробиш? А по факту у нас що тут? Задні парктроніки, передня камера, е, салон. Безключовий доступ також, звичайно, маємо. По салончику у нас ось такий шикарнючий салончик, е, комбінований, як то кажуть, чорне плюс коричневе, а так по факту сидіння і все у нас коричневе. Е, дуже класний варіант. Е, друзі, що ми маємо тут? Позаду. Позаду у нас тільки обдуви, на жаль, але що поробиш? Нічого страшного. По передній частині. Парктроніки круг, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, автосвітло, автодощ, все це є, круїз, е, адаптивний, також мультикермо. Ось це, це маємо. По факту на е, приборці маємо пробіг двісті сімдесят одна тисяча, по факту тут сто тисяч пробігу, мотор і коробка. Просто, просто, ну, ідеально. Е, висувний маємо також планшет. Зараз побачите, як він виїжджає. Ну, це просто пісня, просто пісня. Е, двохзонний клімат-контроль, асистенти парковок, е, старт-стоп. Це все є по даному автомобілю. Тому, друзі, кого зацікавив даний апарат, ви всі прекрасно знаєте, де ми знаходимося. Сумська два А, приїхали, потестили, забрали. Ціна буде дуже солодка.